Всім привіт! Вітаю кожного та бажаю вам доброго та класного дня, а саме головне – спокійного. Чемпіонат світу в Катарі продовжується. У нас група А. Ми продовжуємо спостерігати за цією групою. Сьогодні зустрічаються у другому матчі збірна Іспанії та збірна Коста-Ріки. Німеччина та Японія вже відіграли. А ось прямо зараз ми маємо нагоду в FIFA 23 поспостерігати за іспанцями та Коста-Рікою. Слухаємо національні гімни, після чого я познайомлю вас зі стартовими складами. Режисери трансляції демонструють нам стартовий склад спочатку збірної Іспанії, з них і розпочнемо. 23-й номер на воротах сьогодні стоїть Унай Сімон. Четвірка захисників зліва направо, 18-й Жорді Альба, 4-й Пау Торрес, 24-й Емерік Ляпорт, 20-й Дані Карвахаль. Центр поля 9-й Гаві, 5-й Серхіо Бускетс, капітан збірної Іспанії, 8-й Коке. Ну і трійка нападників: 11-й Ферран Торрес, 7-й Альваро Мората, 22-й Пабло Сарабія. Головний тренер іспанців Луїс Енріке. Ну а тепер стартовий склад Коста-Ріки. На воротах всі ви його знаєте під номером 1 Кейлор Навас. Четвірка захисників зліва направо, 8-й Брайан Ов'єдо, 15-й Франциско Кальво, 6-й Оскар Дуарте, 4-й Кейшер Фуллер. Півзахист, 9-й Джуїсон Беннет, 17-й Єльцин Техеда, 5-й Сельсо Борхес, капітан збірної Коста-Ріки, 13-й Жерсон Торес. Ну і два нападника, 7-й Ентоні Контрерас і 12-й Джоел Кембл. А головний тренер збірної Коста-Ріки Луїс Фернандо Суарес. Ось так, дуже швидко я познайомив вас зі стартовими складами, а це означає, що ми можемо розпочинати наш другий поєдинок в групі А. І, власне, Коста-Ріка це і робить, розігруючи м'яч в центрі поля. Бажаю, друзі, вам гарного перегляду, відпочиньте, зарядіться емоціями перед початком цього поєдинку в реальному житті. Ну а командам ми бажаємо сьогодні вдало відіграти. І так, Коста-Ріка вже в атаці, і там було порушення правил, здається. Так, Коке порушує правила і отримує на старті, в дебюті поєдинку отримує жовту картку на 5-й хвилині. Ось тут ми бачимо цей момент, коли збиває все ж таки Техеду Коке і отримує за це жовту картку. Небезпечний удар! Небезпечний удар для Коста-Ріки на 5-й хвилині. І коло м'яча капітан Сельсо Борхес.
Давайте будемо дивитися, що ж він зробить. Проб'є по воротам, можливо, якось розіграють. Дуже цікаво. І так, Борхес. Що зробить Борхес? Виконує навісну подачу до штрафного майданчика. Скидка! Немає удару по воротам. Унай Сімон на місці вийшов з лінії воріт і відібрав м'яч до своїх рук. Швиденько вкидає, і іспанці можуть вибігти в швидку контратаку. Переведення гри на Сарабію, на правий фланг, перепрошую, Сарабія з м'ячем. Сарабія розвертається, знаходить Морату, Альваро Мората. Альваро Мората ставить корпус в штрафному майданчику збірної Коста-Ріки, відпасовує на Сарабію, той далі і удар по воротам слідує. Гаві, здається, пробивав. Ну, знаєте, Келлора Наваса такими ударами, мені здається, не пробити, адже цей хлопчина грає за ПСЖ, і він знає, як потрібно грати на лінії воріт, тому все спокійно. Коста-Ріка знову в атаці. Доволі живий футбол у нас, дуже швидкі темпи. І ви знаєте, мені це подобається. Мабуть, я б, напевно, розпочав з того, чи зустрічалися цих дві команди. Нам потрібно з вами про щось говорити і якісь цікаві факти стосовно цих двох збірних, друзі. Тому давайте ми з вами поговоримо на рахунок того, чи зустрічалися цих дві збірні раніше. А я вам відповім так, вони зустрічалися і всі три рази це були товариські ігри. Сьогодні четвертий раз вони зустрічаються. Перший поєдинок відбувся у 2011 році, і тоді Коста-Ріка зіграла з Іспанією в нічию з рахунком 2-2. Далі у 2015 році знову ж таки зустрічалися у товариському поєдинку. Перемога на рахунку іспанців 2-1. Ну і останній раз у 2017 році зустрічалися ці команди, і тоді іспанці вже не щадили ось збірну Коста-Ріки і перемогли їх з рахунком 5-0. Ось така цікава історія протистоянь цих двох національних збірних. Що ж буде сьогодні? Доволі цікаво, але 34-та хвилина зустрічі, рахунок досі у нас 0-0. Ось зараз може бути Кембл по воротам, пробиває в дотик після навісної подачі з лівого флангу і не влучає у ствір воріт Унаї Сімона. Ось непогана нагода для Коста-Ріки була, щоб забити. До речі, хочу відмітити, що Беннет по лівому фланзі непогано так прорвався і зміг все ж таки віддати цю передачу на Кембела. Якби ж той вцілив у ствір воріт, то, я думаю, слухайте, не так би й просто було Унаї Сімону парирувати той удар, але однак бачимо те, що бачимо. Збірна Іспанії в атаці, Сарабія по правому фланзі, Сарабія прибирає свого опонента, виконує прострільну передачу на Альваро Морату, і м'яч до того не доходить. Навіть то не Альваро Мората був, друзі, ну, здавалося б, що у тій зоні повинен був бути Альваро Мората, а був 11-й номер Ферран Торрес. Ось зараз може бути непогана атака збірної Коста-Ріки. Ні, здавалося, що може бути атака. Одну хвилину компенсує арбітр до першого тайму і Збірна Іспанії може забити. Альваро Мората відпасовує на Сарабію. Сарабія! Удар по воротам! 1-0! Пабло Сарабія забиває за збірну Іспанії. Гол, як то кажуть, у роздягальню, що не є самий справжній. Адже залишалося взагалі лічені секунди до свистка арбітра, щоб ось піти відпочивати. І Альваро Мората відпасовує, не пошкодував на Пабло Сарабію, той прийняв, обробив м'яч і лівою ногою у дальній кут воріт прошиває Кейлора Наваса. 1-0. Перший тайм, звісно ж, закінчується, адже залишалося декілька секунд, друзі. Ну що ж, давайте подивимося швиденько на статистику, а статистика доволі рівна таки. Доволі таки рівна. Дуже цікавий буде тайм номер 2, і він прямо зараз розпочинається. Ніяких замін немає, тому як команди розпочинали цей поєдинок, так вони і продовжують його. А ви знаєте, прямо зараз я хотів би поговорити про історичний максимум Коста-Ріки. Знаєте, про іспанців ми ще поговоримо, а ось Коста-Ріка доволі цікава національна збірна. Отже, вони не найчастіший гість великих турнірів. Мундіаль 2022 року стане для червоно-синіх лише шостим в історії і, що найголовніше, третім поспіль. Можна говорити про стабільність та натякати на золоту сторінку у футбольній історії. Вже на своєму дебютному чемпіонаті світу у 90-му році костаріканці здивували всіх, вийшовши з групи з другого місця, пропустивши вперед лише Бразилію. А тому за поразку в 1/8 фіналу Чехословаччині їх особливо не критикували і так далеко пройшли. Далі були групові етапи 2002 року чемпіонат світу, третє місце 4 бали, і 2006 рік четверте місце і баранка в графіку залікових пунктів. Ну а потім той самий історичний максимум, який ви чудово повинні пам'ятати. У 2014 році Коста-Ріка мала отримати прочуханку в групі з Англією, Італією та Уругваєм. Проте натомість команда взяла 7 балів, вигравши групу. Після цього була перемога над греками в 1/8 та виліт від Нідерландів у чвертьфіналі. У підсумку історичне досягнення та статус головної сенсації змагання. Ось такий цікавий та історичний максимум костариканців. Надіюся, він вам сподобався, можливо, хтось навіть цього і не знав, тепер будете знати. У нас вже тим часом 75-та хвилина зустрічі. Іспанія досить непогано грає і Не бачу, щоб були якісь шанси у збірної Коста-Ріки. Знову в атаці іспанці. Коке з м'ячем в штрафному майданчику. Відбиваються костариканці. Однак м'яч відлітає. Все відлітає до іспанців. Бускетс спочатку віддавав на Гаві, тепер на Коке. Коке на Гаві. Гаві, удар по воротам заблоковано. 10 хвилин залишається до закінчення цього поєдинку. І нічого не дає зробити Іспанія Коста-Ріці. Бачимо самі, що контролюють м'яч і контролюють його дуже успішно на чужій половині поля. Вони його катають навіть не на своїй, а на чужій. Ну, Іспанія тим завжди і славилася, що могла дуже і дуже сміливо контролювати м'яч на чужій половині поля. Бачать один одного іспанці дуже класно. І для них нема взагалі ніякої проблеми ось в плані контролю м'яча. Сарабія, Коке. Одна хвилинка залишається, і мені здається, що це буде перемога збірної Іспанії. Так, все, фінальний свисток, і збірна Іспанії у нашому поєдинку перемагає Коста-Ріку з рахунком 1-0. Друзі, на сьогодні в мене все. Якщо вам сподобався цей поєдинок, обов'язково ставте йому вподобайки, підписуйтесь на канал. Далі поговоримо про Іспанію в групі А. Повинно бути цікаво, як на мене. Все, тримаємось, все буде добре. Слава Україні, героям слава!